Росія завжди використовує якісь такі спотворені терміни. Це бусифікація, людолови, ТЦКшники, військовослужбовці, які в нас проходять службу, вони після поранень, після контузій. І е, це ганьба, коли е, таке відношення до військових в тилу. Ти розумієш, ніби ти знаходишся в тилу, а ти все одно в небезпеці. Це теж може вплинути в плані психології як е, повернення до стану бойових дій. Наприклад, людина тільки-тільки пройшла етап зцілення е, травми такої от психоемоційної, і хтось її туди повертається, і коли такі ситуації трапляються, це теж трохи дестабілізує, воно, власне, і направлено на те, щоб дестабілізувати населення. Ворог розширив свою агентурну мережу зараз, і всі ці люди, які йдуть на ось такі вчинки ганебні, вбивство військових в тилу, і він думає, що він десь переховався, що його ніколи не знайдуть, що він буде себе почувати в безпеці і далі порушувати закон. Ні, такого не буде. Тебе знайдуть, тебе обов'язково за це посадять. І е, це ганьба, коли е, таке відношення до військових в тилу. Ми знову повертаємося до того, що було в чотирнадцятому році по відношенню до учасників АТО. Е, скільки було скандалів з водіями маршруток, скільки в лапках сердобольних тьотушек, бабушек, а за кого ти воюєш, а е, там дітей вбиваєш на Донбасі, майно людей там крадеш. І, звісно, це поширювали російські наративи. І нічого не змінилося від нашого російського ворога. Зараз це просто стало ще більш жорстокіше. Немає такого, що задача нашого російського ворога у тому, щоб тільки винищити військових. Росія завжди використовує якісь такі спотворені терміни. Це бусифікація, людолови, ТЦКшники. Ми згадуємо, це було як атошники, ВСУшники, бандеровці, карателі. Тобто воно дуже схоже. І ця схема в них вже налагоджена, відпрацьована, і вона зараз знову діє в більш спотвореній формі. І зараз в людини викликається почуття провини, що може, і правда щось не то роблю, і це вже теж трохи вибиває з колії. Звісно, людина військовозобов'язана, який не порушив закону, який вчасно прийшов, оновив дані, все надав, в нього нема проблем, він не буде цим займатися. Розповсюджувати фейки, підхоплювати те, що в нас по соціальних мережах розповсюджується. І в нього нема проблем з законом, скажімо так. А ті, хто мають за собою якісь гріхи або там, скажімо, не оновили, проігнорували, свідомо вже проігнорували. І коли наступає момент, що в тебе питають, тобі задають питання, що ти маєш, а людина не має що сказати. Ну і, звісно, вона будь-якими шляхами починає викручуватися з цієї ситуації. Щоб не було тут російського прапора, нам треба об'єднатися, а не роз'єднатися, що зараз робиться Росією в Україні. Об'єднатися і дати відсіч.